Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі глядачі! Отож вже я й скучив за вами. Чекаю, дочекатися не можу початку нашої нової телепередачі. Так мені вже добре з вами. Так, так, чекайте, що таке?
Катастрофа!
Що трапилось?
Караул, катастрофа!
Привіт!
Рятуйтеся, хто може!
Привіт, Кукабаро, чого ти леметуєш? Заспокойся, ну. Що?
А як тут заспокоїтися, коли таке коїться?
Що коїться? Розповідай, ну. Ану, говори потрішки й потихеньку.
Гаразд, спробую.
Ну так.
Сьогодні я пролітала по лісі і зустріла там дітей.
Добре, Кукабаро, що зустріла, тож до мене друзі мої, дітки йдуть на гостину.
Може, й до тебе, та вони спочатку насмітили в лісі, потім вогонь розвели.
Що ж таке?
А далі, далі давай верещати на весь ліс.
Ну, я тобі так відповім, Кукабаро. Хоч ти і кричиш, що це катастрофа, відповім тобі, ти трішечки заспокойся, заспокойся, хоча це ще і не катастрофа, але все-таки це дуже й дуже недобре. Недбале поводження з лісовим багатством загрожує багатьма проблемами і труднощами. Ти не поспішай із висновками. О, а ось і мої друзі завітали.
Бережись,
Що?
Привіт.
Добрячок, вони вже й сюди добралися.
А, Кукабаро, не поспішай, зачекай, зараз я з ними буду мати розмову. Ну що ж, друзі, розповідайте.
О, о, це ж та пташка ще намагалася нас з лісу прогнати.
Так, так, це...
А тепер ми проженемо. Ану киш, киш.
Ч- чекай, чекайте, ну, чекайте, ну, Алісія, Богданчику, ану припиніть.
Караул!
Вона, моя подружка Кукабара, вона проганяла вас, бо схвильована була через вашу поведінку. І, поміж іншим, все мені розповіла.
Гаразд, Добрячок, побесідуй тут із ними, а я полечу далі за порядком в лісі стежити.
Не хвилюйся, Кукабаро. Гляди на всі очі, щоб ніде ніяких проблем в лісі не було. Гаразд?
Гаразд, бувай, Добрячок.
Гаразд. Бувай, бувай, Кукабаро. При нагоді завжди на гостину до мене. Приходь.
А що такого поганого ми зробили?
Ми нікого не били і нічого не ламали.
Так, так. Нікого, значить, не били.
Ні.
Нічого не ламали.
Ні.
Ні.
А я вам відповім. Справа то вся в тому, що ви залишили на поляні сміття, після себе не поприбирали.
І це все?
Все, Богданчику, аби ж то все. Ще ви, як говорила мені Кукабара, розводили багаття, а це ох вже ж і небезпечно. Ви що не розумієте, діти? Лісу ж загрожує пожежа.
Яка пожежа?
Яка... Як...
Настя твоя кукабара змусила загасити вогнище.
І правильно зробила. А ще, а ще, а ще ви щинили такий вже галас, що ой було чути на самий віддалений кінець лісу.
А кому це заважає? Ми ж не на уроках в школі.
Зрозумів. Да, дітки, Алісія, Богданчику, ви не на уроках. Але можете завадити одній дуже важливій і, скажу вам по секрету, делікатній справі.
Якій ще справі?
А я відповім. Ану, нахиліться сюди, бо ж, як я вже говорив, справа це дуже делікатна. Все діло в тому, що зараз така пора, коли птахи висиджують яєчка. І будь-який галас, чув Богданчику, може їх налякати. І тоді птахи залишають своє гніздо, і малесенькі пташенятка навіть можуть ще і не народившись, уже загинути усередині у яєчку. Он воно яка проблема. І так мені вже прикро, Алісія і Богданчику, ох вже ж і прикро мені за вашу поведінку.
Мені соромно.
Мені теж.
Отак от, соромно. Навіщо жалкувати потім? Потрібно подумати трішечки раніше, аніж жалкувати потім. Але не журіться. Ось що я вам хочу розповісти. І не тільки вам, але і вам, мої любі маленькі глядачі. І навіть не тільки розповісти, а й навіть і показати. Ото слухайте мене. У Вінницькій школі номер двадцять п'ять є в мене друзі. Вони справжні природолюби. А знаєте, хто називається природолюбами? Це, це дітки, які дуже полюбляють природу. Вони взимку роблять годівнички для пташок. Навесні садять дерева, а влітку вони йдуть... Чекайте, а що це я вам розповідаю? Давайте я вам краще про це покажу невеликий відеосюжет. Самі побачите і про все довідаєтесь. Ану, увага на мій екран.
Рости, рости, високе.
Ага, ну що, бачили? Бачили, які молодці школярики із Вінниці з двадцять п'ятої школи?
Да.
Так.
О, он воно як. Але я вам сьогодні розповім ще дещо. Я хочу розповісти і вам, і маленьким моїм друзям біля екранів телевізорів. Хочу розповісти історію про охорону довкілля. Оце таке мудре словосполучення, але означає воно ось що.
Це цікаво знати.
Охорона довкілля – це всі заходи, які роблять люди, щоб уберегти природу. Для цього вони вивчають, як впливає різна діяльність людини на довкілля, пробують захистити світ навколо нас від забруднення, від знищення. І, до речі, цією роботою займаються дуже розумні люди. Називаються вони вченими. Вони розробляють різноманітні методи переробки сміття. Думають, куди це його так подіти, щоб і сміття не було, і користь з того якась сталася. Думають про те, як очистити забруднені водойми, ґрунти. І я вам скажу, що це, охороняти довкілля, це не тільки робота розумних вчених, не тільки робота спеціалістів, а про це повинна дбати кожна людина, незалежно від віку, чи то малий, чи то вже поважного віку чоловік чи жінка. Всі повинні дбати про природу і долучитися до справи її збереження. Зрозуміли?
Так.
Так.
А у мене є одна ідея.
А, друзі, а ну розкажіть і мені.
Нехай наші глядачі напишуть нам, що вони роблять для захисту природи.
Так, так, так. От точно, от молодці. А так, друзі, а напишіть нам. Напишіть, що ви робите для захисту природи, для її збереження. І свої листи надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. От це так гарна ідея, от молодці. А зараз я пропоную вам, Алісія і Богданчик, ну і всім нашим маленьким глядачам, я пропоную загадки про тих мешканців лісу, які бережуть і дбають про свій спільний зелений дім, який називається лісом і природою. Гаразд?
Так.
Отож, увага!
Так. Загадка для малят.
Значить, перша загадка така. О, скільки ж я їх знаю вже. Значить так, не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук, хто там стукає, тук-тук.
Тук-тук. Це я дятел.
Це дятел.
Що таке, здогадалися? Дятел це, це, це птаха, якого ще називають лікарем лісу. Але інша загадка більш така серйозніша. Заповзята трудівниця. Вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається...
Мураха.
Що таке? А невже вона сильна? Вона ж така дрібнесенька-придрібнесенька. Сильна? О, скільки вона роботи робить.
Ні.
Вся перевага мурахів в тому, що їх дуже і придуже багато. Вони дуже дружні. Ну що ж, і тут відгадали. А от слідуча загадка ось яка. Гострі зуби, сильні лапи. Дуже схожий на собаку. І полює ох вже ловко. Ви впізнали, друзі?
Вовк.
Вовка! От молодці! Всі три загадки ви відгадали. Надіюсь, що наші маленькі друзі також ловко справилися із цим завданням. А я вам скажу ще ось що. Усі ці і інші тварини захищають ліс. І ви теж, і ви теж, маленькі друзі мої, не будьте байдужими. Бережіть ліси, луги, поля, річки і озера, адже світ навколо такий прекрасний і неповторний. А вам, мої друзі, я пропоную зробити ось що. Давайте ми зараз, і я вам в цьому допоможу, підемо на ту галявину, де ми залишили багато сміття, і все його поприбираємо. Гаразд?
Так.
І перш ніж ми підемо, нам залишається з нашими маленькими друзями попрощатися. Давайте скажемо їм всім до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення! До наступних
А ми, ми поспішаємо прибрати галявину і навести там все до ладу. Ну що ж, ходімте, ходімте.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.